Фахівці наголошують, головне правило, якому треба слідкувати під час відключення електроенергії, це вимикати з розеток потужні прилади. А це холодильники, пральні машини та бойлери. Це дозволить уникнути пошкоджень внаслідок стрибка напруги при відновленні світла. Але єдиною панацеєю для захисту побутової техніки при частих відключеннях електрики є наявність в квартирі реле напруги.
Базовим варіантом захисту це є реле напруги. Воно бажано його встановити, воно встановлюється, в принципі, після лічильника, і відповідно від нього вже живиться проводка у помешканні. Якщо є можливість, після реле напруги вже включити всі, ну, щоб всі автомати вони були виключені, електроенергія з'явилася, індикація на реле напруги з'явилася, подивилися рівень напруги, і тоді спокійно можна вмикати техніку, якщо напруга знаходиться у допустимих межах.
Рівень напруги також можна контролювати і за допомогою стабілізаторів чи джерел безперебійного живлення. Найбільший ризик виникає саме в моменти відновлення електропостачання після відключень, коли до мережі одночасно підключається велика кількість споживачів. Масове включення потужних електроприладів може спричинити аварію. Як наслідок, мешканці повторно лишаються без світла, але вже не через стабілізаційне відключення, а через аварії, які потребують реагування ремонтних бригад. У результаті таких безвідповідальних дій є ризик залишитися без електропостачання на кілька днів в очікуванні, доки фахівці ліквідують наслідки перевантажень і відновлять пошкоджену інфраструктуру.
Коли у нас включається електроенергія, особливо зараз на такі нетривалі періоди, споживачі намагаються одразу включити максимально усі найбільш потужні споживачі, нагрівачі, холодильники, пральні машини для того, щоб встигнути у цей період зробити свої хозяйські справи, скажімо так. Відповідно, дуже сильно зростає навантаження на мережу. Якщо захисту немає, спрогнозувати, що буде у інших споживачів, достатньо складно. Якщо є така можливість, звісно, що ось такі споживачі, як бойлер, пральна машина, їх можна відключити, якщо є можливість їх відключити, і після появи електроенергії включити їх з деякою затримкою, там, на 5, на 10 хвилин, для того, щоб мережа, в принципі, ну, більш нормально працювала.
За словами Олексія Михайленка, до зони ризику відносяться ті прилади, в конструкції яких є встановлені чутливі електронні плати. Це телевізори, духові шафи, мікрохвильовки, пральні машинки, посудомийки та холодильники нових зразків. Спеціаліст радить по можливості обмежити користування цими побутовими приладами. Це вбереже систему електрозабезпечення від зайвих перевантажень. Фахівець звертає увагу і на тих користувачів, які можуть самостійно забезпечити свою оселю безперебійним електропостачанням. Мова про власників приватних будинків. Але і тут слід дотримуватися правил безпеки.
Якщо для бензинових генераторів це повинно бути десь на вулиці знаходитись генератор.
Акумуляторні, інверторні системи також повинен кваліфікований електрик їх встановити, для того, щоб це не робити самостійно, для того, щоб фахівець їх встановлював, робив саме підключення, для того, щоб не було якихось нюансів саме в роботі мережі. Сонячні електростанції, в принципі, також можуть бути корисними, тим паче, що скоро починаються у нас такі погодні умови, в які вони стають більш ефективними.
Ігор Кононенко, Ігор Притула. Цей день.